У Запоріжжі першими на захист постраждалих жінок стає сектор протидії домашнього насильства Нацполіції. Правоохоронці щодня надають допомогу потерпілим та притягують до відповідальності кривдників. З травня поліція зафіксувала майже 2100 повідомлень, пов'язаних із домашнім насильством. Своє підтвердження знайшли понад 1000. 920 кривдників притягнули до відповідальності. Також оформили 1300 заборонних приписів.
В рамках 16 днів проти насильства ми плануємо проведення невеликих навчань у територіальних громадах з метою налагодження комунікацій у територіальних громадах, трохи покращення взаємодії керівництва громади і офіцерів, які там працюють.
Не менш важливим питанням є підготовка спеціалістів для надання допомоги постраждалим. Завдяки проєкту ООН «Міста і громади вільні від домашнього насильства» у Запоріжжі впроваджують системи запобігання та протидії кривдникам та гендерно зумовленому насильству. Зокрема, фахівці проводять тренінги на попередження, надають захист та необхідні послуги постраждалим і допомагають притягнути винуватця до відповідальності.
У 2022 році було проведено низку онлайн і офлайн тренінгів. Підготовку пройшли спеціалісти структурного підрозділу, відповідального за реалізацію питань домашнього насильства, спеціалісти мобільних бригад, спеціалісти денного центру протидії домашньому насильству. Також надходили пропозиції онлайн навчання для центру вторинної правової допомоги. Медичні працівники також змогли пройти навчання.
З 1 листопада в Україні набула чинності Стамбульська конвенція. Згідно з нею постраждалі отримують ще більше захист та підтримку спеціалізованих служб, які сприяють їхньому фізичному, психологічному та соціальному відновленню.
Була ситуація, коли кривдник бере з собою родич, центри незламності, також
Окрім цього, допомога надається свідкам насильства – дітям.
випадку передбачає три види обмеження, які ми вже виконуємо.
Конвенція вимагає, щоб держави, які приєдналися до неї, запровадили кримінальну або юридичну відповідальність за такі діяння: домашнє насильство, фізичне, сексуальне, психологічне або економічне, переслідування, сталкінг, сексуальне насильство.
На жаль, питання домашнього насильства і нині залишається актуальним. За статистикою в Україні протягом життя 90% жінок стикаються з проявами домашнього насилля, як психологічного, економічного, так і фізичного чи сексуального.
Як, грубо говоря, поперед. Є такі випадки, на жаль, є такі випадки, коли постраждала території, це не тільки ті, які мешкають там в гуртожитках і тому подібне.
На початку 2023 року міська влада спільно з громадськими організаціями планує створити кризову та зелену кімнати.
Запоріжжя там десь порядка 6-7 осіб.
Це безпечний простір для тих, хто потерпає від агресії та потребує консультації і допомоги фахівців. Анна Давидова, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
Працюємо з місцевою владою, з Центром соціальних служб, службою.